Всім привіт! Мене звати Вадим. Ми зараз проведемо невеликий огляд BTC і проведемо підсумки минулого огляду, що відбулося. Отже, давайте почнемо з теперішньої ситуації. Зараз помітно, як BTC трохи ослаб за рахунок ось цього зняття. Відповідно, не дуже хороша реакція на ось цей мінімум, то можна було очікувати, що після його зняття буде якийсь розворот, але ціна провалилася все ж нижче, і закриття тижня було, можна сказати, більш негативне. Плюс у додаток до цього сформувався шортовий імбаланс, і ціна на BTC останнім часом взагалі не формувала шортових імбів на тижні. І ось останні шортові імби були доволі далеко, ось, і на них реакція була. Перед цим вже навіть не дивлюсь, там далеко до шортового імба листа. То отже, за останній там рік майже було всього два шортових імба, на них була реакція. Зараз так само там, ну, давно їх не було, і ось він знову сформувався. І в цілому можна очікувати, що може бути потенційний захід в цю зону і негативна реакція звідси. От, але, як бачимо, зараз ціна трошки не дотягнулася до нього одразу 1%. Тому розглянемо більш детальніше, що там відбувається з менших періодів. Отже, денний таймфрейм. Тут в цілому помітно, що ціна має все ще низхідний характер руху. Ось її структура локальна, яка зараз є. Дуже близько ціна вчора підходила до цієї точки, до її пробиття, що, по суті, вже дало б задуматись про те, чи змінилась тут структура на висхідну, чи не змінилась. Але реакція була не дуже, ціна просто пролилась нижче. І зараз, як на мене, то ціна дійсно зажата між двома зонами, і тут буде конкретно вирішуватися, куди далі рухається. Перша зона — це просто ордер блок з daily періоду, і так само лонговий імбаланс з daily періоду. Перший тут тест був, але він поки що невнятний, оскільки фондовий ринок ще не відкрився, а разом з ним проходить доволі хороша волатильність на ринок. Ось тому тут ще буде розв'язуватися ця ситуація. І на мій погляд, все ж ось цей підхід, він має ціну якось ще відштовхнути трохи нижче, можливо, перекрити повністю імбаланс, або, ну, як мінімум, там якийсь глибокий дискаунт ціну підвести. Ну, да, бачимо, що дискаунт починається з повного перекриття. Тобто, скоріш за все, я очікую ще одне занурення.
Ну, давайте подивимось тепер період 4 годин. Отже, тут ціна підійшла до таких преміальних доволі значень всередині денного ордер-блоку і сформувала 4-годинний шортовий імбаланс. При цьому, як таких лонгових імбалансів в цьому тут не було. Єдине, що десь я знаходив, от не пам'ятаю період, там 9 годин, щось таке, чи 7. Тобто, якщо погратися, то десь тут був один імбаланс, і його все ж ціна поглинула. Тобто була спроба вийти, але ось цей рух, він весь поглинувся. І виходячи з цього, ще ось 12 годин покажу, які нещодавно закрились. І ось сформувався ще такий 12-годинний шортовий ордер-блок, який вже був протестований ціною. І продовжуючи так само цей ордер-блок, він трошки суперечить ось цьому лонговому імбалансу, але при цьому його підтримує ось ця зона з daily періоду. Тому є деякі такі моменти, які трохи суперечать і тій, і тій ідеї, і зараз, можна сказати, ціна на такому роздоріжжі, то буде вирішуватися, куди наступний імпульс піде. Отже, виходячи з того, що тут було таке доволі хороше поглинання, плюс формування 4-годинного імбаланса шортового, 12-годинного ордер-блоку, то я все ж хотів би побачити хоча б невелике зниження, після чого вже приймати рішення ось в цьому діапазоні. Тобто хоча б до дискаунту дійти, і тут вже приймати рішення про те, чи це буде лонг з цієї зони, чи все ж ціна не зможе тут пройти, і їй попередньо потрібно буде дозняти всю цю ліквідність, яку знизу залишили. Про яку ліквідність я говорю? Ще з минулого огляду ми відмічали з денного періоду ось ці мінімуми. І вони тут остаточно не були все ж зачищені. Тут якісь заколи були на 3 пункти, на 3 копійки, але не остаточно, тобто не фінально, я думаю, що тут зачистились. Тому зараз мій аналіз зводиться до того, що я чекаю з цього діапазону ще зниження в дискаунт. Тут можуть бути потенційні лонги. Перша зона, де можна це пошукати, і спробую виходу вгору. Якщо ж тут реакції ніякої не послідує, не буде якогось конфірму для мене підтвердження для цього, то, скоріш за все, я вже буду знову повертатися ось до пошуку в цьому діапазоні позицій. Ось такий зараз план. Також локально, що можна глянути через ось цей низхідний імпульс увесь, який є, то в цілому можуть бути навіть дуже локальні тут шорт-позиції, ось в такому форматі, до дискаунту просто. Дивлячись, в кого і який RR підходить, але можуть бути коротенькі шорти, ось я накину там приблизно, що це може бути. Короткі шорти там в дискаунт по RR, щоб просто в кого як буде сходитись. І ось тут вже бути більш обережним, оскільки дискаунт, зелена ось ця зона, Це потенційна зона, де може бути розворот все ж в лонг, оскільки перші такі фактори, перші натяки формуються. Хоча, як я показав раніше, все це трошки суперечливо між собою. Що ж, перейдемо тепер до ефіра. Ось накидував тут вже позицію подивитися. Ось і давайте так само подивимося з HTF, що ми маємо. Отже, тижнева свічка, вона зняла previous weekly low, і в нас є сформований фрактал зверху і ще один фрактал знизу. Тобто ця свічка, по суті, як нам показує, який потенційний range тут може бути. Оскільки тут фрактал і тут фрактал позалишалися. Далі денний період. Тут бачимо ось це перезняття, і ціна поки що дає, можна сказати, не позитивну реакцію, але ще не оновила тут ось цей максимум, щоб сказати, що, можливо, ця структура змінилася. Все, що вона залишається тут в такому стриманні. Так, з 12 годин нічого цікавого, з 8 годин, ну, така ситуація трошки проявляється. Ось сформований лонговий імбаланс, який ціна майже повністю перекрила. Це за 8 годин. А з 4 годин тут вже почали сформувати і шортовий імбаланс. І щось мені так трошки підказує, що цей шортовий імбаланс може стримувати доволі сильну ціну, не дивлячись на те, що з 8 годин тут він також є. Якщо подивитися з 4 годин, то тут, по суті, ось відбулось поглинання цієї зони. А якщо ми поглинаємо лонговий імбаланс, то це висока вірогідність ще продовження корекції. І синхронізуючи думки з BTC, то можливо, що ціна як мінімум спочатку оновить цей мінімум, як просто зняття ліквідності, і хоча б звідси вже можна було під синхронізацію з BTC подивитися висхідні позиції. Якщо ж BTC полиється до 107, тобто до тієї більш давньої ліквідності, то відповідно таргет доведеться змістити на ось цей фрактал. То підсумовуючи, ну, LTF не буду переглядати, підсумовуючи, це може бути зниження до ось цього мінімуму, хоча б, і тут подивитися лонги, оскільки я думаю, що BTC мав би дійти до дискаунту. І якщо тут не послідує ніякої реакції, це вже буде аж через 4200, через перезняття. Ну, з факторів за лонг це ось це зняття тижневого лоя, формування лонгових зон. Ну, хотілося б єдине, що ось це перезняття, щоб трошки підвибити пасажирів, які тут налипли.
І, відповідно, буде більш надійна точка, за яку можна сховати стоп. Бо зараз це все, що ось тут наторгувалося, це точно не та точка, за яку хочеться ховати стоп. Про що я говорю? Що якщо у нас є якась наторговка, і вона виглядає ось таким чином, тобто ціна просто будувала доволі багато мінімум, по суті, як пул ліквідності. І ховати за неї стоп не хочеться. Хочеться ховати стоп за ту точку, де була вже якась наторговка, її зняли, зачистили, і ціна починає відновлюватися. Ось це буде доволі непогана точка, за яку можна сховати свій стоп. Якщо просто локальний цей confirm розглядати. Ось в цьому випадку, коли тут пул такий прям залишений, то не дуже хочеться. От тут саме ось така ситуація. Тобто з того, що тут прям видно, то хороша точка, де було зняття, це ось цей тижневий low потенційний, який може на цьому тижні сформуватися. Тому ось такий зараз план по ефіру. В цілому загально дивлюсь вгору, але можуть бути локальні зниження. Накидував тут позицію, можливо, подивитись шорт, але просто RR не сходиться до першого таргету, тому не поспішаю з цим. По цих от двох основних активах поки що все. Давайте тепер подивимось на рахунок минулого тижня, що ми розглядали і як це все відпрацювало. Отже, минулий тиждень треба розпочати з того, що ми розглядали в першу чергу ось цю денну неефективність, яка мала стримувати ціну, як тільки ціна туди дійде. Тобто схожа ситуація, як зараз з тижневим імбалансом. Але ціна зовсім трошки не дійшла. І я казав, що висока 70%, я точно пам'ятаю, що звідси буду дивитися потенційні шорт-позиції. Так в цілому і вийшло. Ось ціна тут підійшла на відкритті, близько відкриття фонди відбувся просто resweep на LTF, ось цей випад ціни. І вже на мілкому таймфреймі з 15 хвилин я слідкував, що ціна робить. Початково вона сформувала лонговий імбаланс, ось цей, після чого почалось поглинання його з формуванням шортового. Тобто така перша ознака, яка підказує про те, що тут може бути зниження. Але є одне але, те, що тут був, зараз повернусь, тут був 4-годинний лонговий імпульс. От, і можна мені сказати, що який може бути 15-хвилинний confirm, там, якщо проти тебе 4-годинний імбаланс. Але що мені тут сподобалось, те, що відносно останнього імпульсу ціна була доставлена в преміум. Ось, бачите, вище 0,5. І, відповідно, цей імбаланс для мене великого значення не мав, оскільки я просто дивився це з точки зору, що ось ціну поступово цими імбалансами мають доставити або до денного імба, ну, або хоча б преміум, як це і Вийшли. І відповідно я тут схилився до того, що ціна в преміумі, тому варто мені було пошукати позиції на зниження. Ну і від ось цієї зони вже відкривав позицію в шорт. Ну, трошки вона, ну, можна сказати, змусила понервуватися. Причиною цього було те, що ціна доволі глибокий тест давала, але одразу після цього, як тільки вона не змогла оновити максимум і сформувала ще ось цей додатковий шортовий імп, потім ще один, і вже в мене ніяких сумнівів не було, що це починається шортовий просто потік, шортовий order flow. Ось в такому форматі. І ця позиція була закрита, ну, десь в цьому районі, там я до самих лоїв не дотримував, ну, щось приблизно таке, можливо, на монтажі вставлю сюди скріни самої позиції. Тут вона була закрита, і все далі я вже не пересиджував. Да, зранку десь вона закрилась, може, чуть нижче. В цілому ось такий формат був. Ну, тут вийшло 5R, але, звісно, в таку позицію повним ризиком не влізеш, тому, ну, тут було 0,5, якщо зроблю там, чи 0,6, щось в цьому роді. Далі, оскільки якщо в нас ось цей тренд продовжується, давайте покажу. Якщо в нас має продовжуватися шортовий тренд, ось ціна була доставлена в преміум відносно останнього імпульсу. Зелена зона — це преміум. Я тут відкрив позицію, ось тут я її зафіксував, не дотримав до таргету. Якщо в нас йде шортовий тренд, то відповідно ось цей імпульс він має доставляти ціну як мінімум до ось цього мінімуму. Думаю, це зрозуміло, просто таке базове оновлення структури має відбутись. Тобто ось і таргет цього зниження. Тому тут я ще раз хотів шукати шорт-позиції. Так і відбулось, дали дуже непоганий відкат на новинах, це ніби ось 15, 15:30 рівно. Тобто новини виходять, точно не пам'ятаю, що там було, але відбувається ось цей дуже швидкий імпульс прямо на всіх парах вгору, і його одразу починають поглинати. Я подивився, як ціна тут відновлювалась, вона не йшла швидко, тому що буває, що ми залишаємо тінь і потім хоп-хоп-хоп, і вже вийшли не вище. Тут просто відбулись тести шортових зон, то ось імп перекритий годинний, 4 години, як воно, да, і 4 години просто зафілився. То full fill 4-годинного імба був за допомогою цього спонсорованого руху за новини. І просто в цьому діапазоні я відкривав ще одну позицію, оскільки в мене якраз дуже добре до мінімуму сходився RR, там щось 2, 2,5, тобто ось цей мінімум мене цікавий як оновлення структури. І ось в цей лой та 2,5 відкривала ще позиція одна вдогонку, оскільки тут чуть ризиково було, звісно, але фактори були, і кластери тут було видно на вершинах, що ціну стримують.
То відкривалася позиція з розрахунком того, що на попередній я непогано зміг заробити. Ось, і тому в мене, по суті, був як запас броні для того, щоб відкрити тут позицію. І ось ще одна позиція дійшла. Тобто весь цей імпульс структурний, по суті, ось це все з вершини до ось цього лоя, це все один структурний імпульс. Він був забраний, що є дуже хорошими трейдами на минулому тижні для мене. І, відповідно, далі ось розпочався цей тиждень, і він вже мені не дуже подобається. Тут в мене торгів мінімально було. Старався уникати просто торгів, щоб не попастись на ці всі виноси, маніпуляції, оскільки, ну, вважаю, що він трошки неадекватно тут рухався BTC, тому в пріоритеті було трошки відпочити і в стороні побути. Також це важливо робити, якщо графік не зовсім для трейдера зрозумілий. На цьому все. Мої думки на теперішній момент ви зрозуміли. На рахунок минулого тижня також розібрали BTC і як я зміг це монетизувати. От, не дивлячись навіть на те, що до основної зони не дійшли. Фактори, я надіюсь, були зрозумілі. На цьому все. Всім дякую, всім хорошого дня.